Біомаса знаходиться чи не на кожному кроці. У Гамбурзі переробляють усе – рештки від деревини та зібране осіннє листя. Все перетворюється на добрива. По всьому світу накопичуються тонни органічних рештків, які викидаються, як от масляні пальми, з яких добувають олію та інші жири.
Anschauen. Nur dieser
В обробку йдуть тільки ці зернята, усе інше, включно з плодами та біоматеріалами, які що п'ять років опадають з пальми, викидається.
Palme wird weggeworfen.
Занадто марнотратно, вважають деякі підприємці, зокрема гамбурзька фірма «Пітек». Відходи сільського та лісового господарства за спеціальною технологією можна перетворити на рідину, так звану піролізну олію. На рафінерії з неї можна виробити паливо. Ще краще було б відразу використовувати цю олію на мобільних заправках з підключенням до теплоелектростанції, тобто прямо на тому місці, де біомаса накопичується. Разом із американським підприємством науковці розробляють двигуни, які відразу можуть використовувати таке паливо.
Noch sind wir nicht bei Standzeiten von vielen tausend Stunden, sondern nur von tausend Stunden.
Ми ще не дійшли до тривалості роботи двигуна у кілька тисяч годин, однак перебуваємо на тисячній позначці.
Das heißt, wenn ein Motor ein Jahr läuft, müssen achtmal im Jahr die Einspritzsysteme gewechselt werden.
Сподіваємося, що в майбутньому ми знайдемо матеріали, які витримуватимуть так само довго, як і звичайний дизельний двигун.
Wir hoffen, dass wir in Zukunft Materialien finden, genauso lange halten wie bei einem normalen Dieselbetrieb.
Від відходів до палива. З цим девізом працюють співробітники Гамбурзького інституту прикладних наук. Біовідходи, пластик, мазут – у лабораторії все це вже перетворюється на паливо. І є ще достатньо сировини, яка б дозволила замінити нафту. Технології її переробки якраз і є предметом наукових досліджень.
Hier sind dann die Laichziele alle weg.
Weltweit haben wir hundert Exajoule Kraftstoffbedarf.
У світі існує потреба у паливі.
Und äh, wenn es sozusagen über Einsparmaßnahmen gelingt, diesen äh, Bedarf zu halten und nicht noch zu steigern durch äh, Länder wie Indien und China äh, und so weiter, dann hätten wir tatsächlich eine reelle Chance, äh, durch nachhaltig angebaute Biomasse diesen Betrag dann auch durch Kraftstoffe ähm, zu ersetzen.
Якщо вдасться утримати її на тому рівні, що й нині, і не допустити зростання через Індію, Китай тощо, то тоді б ми мали реальний шанс покрити потребу в паливі через переробку біомаси.
Для дедалі зростаючої потреби у паливі у країнах з перехідною економікою треба ще знайти вирішення. Однак уже очевидно, що нові технології матимуть величезний потенціал, якщо вдасться спроєктувати установки, придатні для промислових обсягів переробки сировини.